Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Я, казкар Сашко Лірник, і мій героїчний котик-рятівник Боська продовжуємо наші програми, які називаються «Безпека з Лірником». Зараз котик Боська поставить вам дуже важливе запитання. А скажіть нам, хто з вас бував на екскурсії і любить бувати на екскурсіях? А? У нас є що подивитися в Україні. І музеї, старовинні міста, церкви і всякі історичні руїни. На жаль, зараз, за цей рік війни, руїн стало набагато більше. Ми з котиком повідомляємо вам, що руїни можуть бути небезпечними. Тому пам'ятаємо наші три основні правила. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих, і в ці руїни і місця ми не заходимо. І самі не йдемо, і друзів не пускаємо. Багато з вас ходять туди не тільки з цікавості, а щоб зняти якийсь цікавий репортаж, викласти потім його там на Ютубі, на Тіктоку, де ви ще там їх викладаєте, щоб зібрати лайки. А? Нагадую, жоден лайк, жодна популярність не коштує, не вартує вашого здоров'я. Будьмо обережними і в такі місця не ходимо. Зрозуміли? Зрозуміли. Можна заходити тільки туди, де служба розмінування, рятівна служба повідомили, що ці місця безпечні. Для того, щоб дізнатися, чи територія є безпечною, вам необхідно звернутися до місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Якщо ви гарно все зрозуміли, тому я прошу вас, намалюйте нам ті екскурсії, на яких ви бували. Ті місця, нам буде цікаво. І найкращі малюнки ми покажемо в наших наступних програмах. З цим же лишайтеся здорові. Ми вас любимо. Щастя вам, здоров'я і безпеки. Ваш Сашко Лірник і наш котик Боська. До побачення.
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.